Груповий раунд змагань у першій лізі чемпіонату України з жіночого футболу ЖФК «Минай» завершував удома матчем 14-го туру проти суперниць із Володимира. Гравчині з команди «Ладомир-2» постали доволі злагодженим колективом. Активно зустрічали господарок при їх наступі та сміливо йшли в контратаку. Саме цим можна пояснити, що до перерви закарпатки відзначилися тільки одного разу. Каріна Леспух відмінно зіграла на лівому фланзі, віддала точний пас на Богдану Голей 1-0 після першого тайму. Уболівальники лишилися задоволені діями «Миная».
Взагалі за футбол жіночий вболіваю недовго, другий рік навчаюся, прийшла сюди, взагалі дізналася за жіночий футбол, за команду «Минай». Вболіваю за команду, бо грають у мене тут однокласниці і подруги, дівчата в кімнаті зі мною живуть. Дуже подобається футбол мені, жіночий особливо.
Що сказати про перший тайм?
Ну, класно зіграли, молодці, треба більше мотивації, може, щоб виграли так ще 12-13-0 в другому таймі, щоб догнали так. Ну, взагалі молодці дівчата, грають класно, мені дуже подобається.
Після перерви характер поєдинку особливо не змінився. «Минай» продовжував домінувати. А з уведенням свіжих сил розвинув успіх. Спочатку Дарина Івасько закинула м'яч на хід Каріні Леспух 2-0. А наприкінці зустрічі Леспух оформила дубль і 3-0 для своєї команди. Упевнена перемога господарок поєдинку над спортсменками з Волині.
Хочу спочатку привітати команду з першим місцем в групі. Це для нас досить велике досягнення. По самій грі можу сказати, що гра була досить нелегкою, але дуже рада, що команда справилася з цим поєдинком і у нас все вийшло.
Як ви вважаєте, що буде важливо для того, щоб підвищитися в класі?
Я вважаю, що треба ще більше тренуватись. Звичайно, командний дух і характер – це саме головне.
Ладомир основний створив Ладомир 2 для того, щоб молоді вчилися, набиралися досвіду і підходили під команду вищої ліги. Ми, в свою чергу, стараємося показати хороший футбол, не бей-біги, а щось скомбінувати, якось добре зіграти. На рахунок цієї гри ми старались показати хорошу гру, ну, вийшло як вийшло.
ЖФК «Минай» фінішував у групі одноосібним лідером із восьмиочковим відривом від найближчого конкурента. В активі закарпатської команди 13 перемог при одній поразці.